Така.
Я тут все поскладала.
А, ні, не вийде. Ну добре. Я думав, так наберу воду, ну не наберу. Ну нічого. Давайте налити тої води. Дивіться, ви не любите прибирати, так? Ви, скажімо, хочете лінитися, так? Вот. Але, щоб вас старші чи там старші ваші, ну, скажімо, дорослі, щоб вас не рухали, вам потрібно все-таки поприбирати, щоб ви могли потім в чистоті відпочити, розумієте? Так само і люба речовина, люба речовина, яка вас оточує, все хоче, скажімо, відпочивати. Воно також не хоче працювати. Але люба речовина мусить виконати роботу. Бо так в нас влаштований світ, так Бог створив наш світ, що ми всі, коли виконуємо якусь роботу, після того відпочивали. Ми днем, коли ходимо, там щось робимо, працюємо, там навіть розважаємося, на вечір ми йдемо спати, тому що ми змучені. Так, ми деколи можемо відчувати, що ми не змучені, але довго не поспавши, ми хочемо спати, бо тому що так потрібно. От. Так само люба речовина, вона виконує роботу. Як ви думаєте, от. Марля, через неї протече вода?
Так.
Протече вода. Ну давайте перевіримо, ну так, я ж... Наука потребує, скажімо так, перевірки інформації, то що от, тримай, Романа.
Дивися, водичку випив.
Тримай. Дивіться, це та ж сама вода.
Ну,
Протікає, так? Ну, протікає, ви бачите. Ну, це марля, вона з дирочками, то логічно. Я взяв, та сама марля. Я беру, зараз я колонку зніму, бо вона мені заважатиме.
Ну бачите, то саме марлю взяли. Нічого не підмінили, нічого не зробили.
Дивіться. Я отак зроблю, вода витече?
ні.
А ну давайте подивимося. Ну як, от витікає вода, ви ж бачите.
А якщо повністю перевернути?
Ну, це марля, нічого не зробилось. Що?
Якщо повністю перевернути, не видно.
Дивіться, так, я от беру. Ні, я буду, мабуть, тримати цією рукою.
Дивися. Зараз водичку.
Бачите, вода не тече.
Бачите, дирочки були в марлі.
Бачите? Вода виконує зараз роботу, щоб перебувати в спокої. Вона не хоче текти, тому що є така штука, як поверхневий натяг. Подивіться, як ви думаєте, я зараз просуну тут от, вода буде текти?
Я думаю,
Так.
Але,
так.
Ну як хто думає? Хто думає, що вода буде текти? Підніміть, будь ласка, руку. А хто думає, що вода не витече? Ну добре. Я бачу ті, хто думає, що буде текти більше.
ну, давай, пробуй.
Дивіться.
Оп.
О, є. Одна була.
Вона пройшла, вона зверху. Зараз, оп. Оп, бачите, ще одна зверху.
Ще одна.
А вода не витікає.
Коли запхати і витягнути.
І ще одна.
Можна запхати і витягнути, як ви тут от говорите, дивіться.
І ще одне.
Засунули і витягнули. Вода не витікає. Знаєте, це відбувається тільки через те, що робота виконується. Вода хоче зберігати свій спокій і хоче виконувати роботу. Тому ми маємо пам'ятати, що ми також мусимо виконувати так, речі, які потрібно нам поприбирати вдома, треба прибрати за собою, треба вчитися, щоб потім бути спокійним. Допустимо, якщо б я не, я не вчився, я би переживав, як би провести вам тут експеримент, а вдруг вони в мене не вийдуть.
Хлопчика
А я вчився, і я знаю, що експерименти в мене вийдуть, тому що я вчився, я їх робив неодноразово, розумієте? Дивіться.
Він просто не вірить, він нікому не довірить.
Вот, так що, пам'ятайте, бачите, щоб ті зубочистки також, щоб бути в спокійному стані, вони мусили пропливти через цю воду, щоб зверху стати спокійними. Так що пам'ятайте, якщо нічого не робити, спокійними ніколи ви не будете. Так що от, дивіться, а якщо я отак от перепіду, в воді вже стає важко виконувати роботу, і вона роботу виконує сила тяжіння. Так що тут інше.